Вибір, який ви зробили, обравши Черкаський національний університет. Черкаський національний не тільки, як кажуть, у слові, а наш університет національний по духу.
Відкрий серця, розум і уста всім студентам, що навчаються тут.
Яку ціну ми платимо за свободу і як важливо бути відповідальним.
Я бажаю першокурсникам усвідомлення розуміння того, що це лише перша сходинка, що це не реалізація уже всіх життєвих мрій, а це лише початок отого життєвого дорослого шляху. Нехай збуваються всі мрії, докладайте до цього максимум зусиль. Ніхто, крім вас, не зробить за вас вашу справу. Бути успішним і щасливим у цьому житті.
Я чую спів землі, криничний спів землі, священий спів землі. І почують космічні кораблі, як вічний спів землі, криничний.
Я очікую нові знайомства та весело проведений час. Ну, щоб було цікаво, щоб були там ось, як у вас олімпійські уроки, це взагалі це класно, круто, цікаво. От хочеться якось, я сама активістка, і мені хочеться прям щось постійно участвувати, десь, щоб були якісь заходи, це, і от ЧНУ надає таку.